Всім доброго дня! Сьогодні у нас 12 серпня 2022 року. До вашого огляду пропоную сорт сливи під назвою Ренклод Білий. Це доволі давній сорт радянської селекції. Плоди масою 40-50 до 60 грам. Мають приємний сливовий аромат. Зараз ми її продегустуємо. Цей сорт має мармеладний жовто-зелений м'якуш, дуже смачний, солодкий, шкірка трішки з кислинкою, кісточка повністю відділяється, тому цей сорт можна використовувати до консервацій, до заморожування. Також дуже смачний до споживання у свіжому вигляді. Рекомендую додавати до своїх колекцій. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки. Дякую за увагу. На все добре.